Вітаю всіх! Як енергії аркану Колесниця будуть впливати на нас сьогодні, сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергії будуть по надмірності. Тобто і місяць дванадцятий у нас е, керує ним аркан Повішений, і день сьогодні сьомий, Колесниця також стосується стихії вода. А це означає, що, можливо, будуть такі ситуації, де ви будете занурюватися у минуле, пригадаються якісь образи, якісь емоції вас можуть зачепити, щось ви, вас може вибити із вашої колії, і це буде вас турбувати. Ну, швидше за все, це буде тільки на емоційному плані вас турбувати. Також, можливо, будуть якісь е, такі не дуже приємні ситуації виникати. Але загалом енергія аркану Колесниця – це дуже чудові енергії, де ви можете зрушити вперед те, що у вас певний час або не рухалося, або ви не вважали за потрібне розпочинати якусь нову справу. Тому, якщо ви маєте свою мету і вмієте контролювати свої емоції, ви зможете здолати будь-які перепони і зможете дійти до того, чого ви самі собі бажаєте. Можливо, на цей день ви віднайдете свої можливості урегулювати певні конфлікти або здійснити якісь поїздки. Також, можливо, хтось отримає якусь звісточку <clears throat> або здолає внутрішні протиріччя. І ще, можливо, хто будує для себе нове, нову справу, хто зайнятий у бізнесі, то також на сьогоднішній день ви можете щось певне для себе просунути. На роботі, хто працює і у бізнесі, який не має ніколи вихідних, можливо, в когось буде ділова поїздка або відрядження, можливо, хтось буде розширювати свій бізнес і обирати інше місце, де його там розпочати, започаткувати. Тобто ви зможете віднайти якісь нові можливості і перспективи. Але також не варто забувати про те, що конкуренція в цей день буде особливо активною. І головне, щоб ви усвідомлювали свою мету і правильно розраховували свої сили, не поспішали, тому що будь-який поспіх може привести до проблем. А для того, щоб оце все здолати і отримати те, чого ви бажаєте від своєї роботи або у бізнесі, то контролюйте, звичайно, свої внутрішні пориви і свої емоції. У особистих стосунках, можливо, буде у когось динамічний розвиток цих стосунків, можливо, хтось отримає звісточку від партнера, яку довго очікував. А хтось, можливо, здійснить сумісну поїздку, і це буде для вас цікаво, це буде вас зближувати.
А для тих, хто без пари, очікуйте знайомство у дорозі. Хто вирушає, це не обов'язково на далеку відстань поїздка, це можливо навіть у міському транспорті з кимсь ви зможете познайомитися. Тому, якщо у вас іще у парах, у кого є якісь певні такі конфліктні ситуації, ви не можете наразі їх вирішити, то вам потрібно більше проявляти терпіння і стриманість відносно один одного. Інакше, якщо ви дасте волю своїм емоціям, то конфлікту ви не уникнете. Але ця карта говорить про те, що які б у вас не виникали конфліктні ситуації, ви на цей день не роз'їдетесь, не розстанетеся, лише тільки попсуєте нерви один одному. Тож краще контролюйте себе. І порада на сьогодні. Якщо хочете щось мати в своєму житті або якусь мету свою втілити у життя, то користуйтесь своїми вміннями, які ви накопичили у минулому. Ви можете здолати все, що заважає для досягнення вашої мети, тому що всередині кожної людини є безмежна сила, яка нас рухає, і варто нею користуватися. Але не забувати про самоконтроль, тому що якщо дасте волю емоціям, то всі ваші старання можуть, ну, обезцінитися, ви самі їх можете обезцінити. Також, якщо ви щось ну, бажали б на цей час, якісь ваші захоплення, можливо, якісь обов'язки вам заважають, ви вважаєте, що вони відволікають вашу увагу від здійснення ваших планів, то краще від них відмовитися. Також це енергії цього дня рекомендують нам активно діяти, але не, не втрачати контроль над собою. Це підкреслено у кожному, у кожному слові. І також, якщо ви, вам доведеться відстоювати точку свою зору, то, звичайно, ви це можете сміливо робити. Головне, щоб ви розуміли, що у вас є інформація, і вона правдива, і це дійсно так воно і є. В такому випадку ви зможете її відстояти. А загалом будуть для нас на цей день головними день, родина, дом, дім, родина і місце, де ви народилися. А тому е, рекомендовано більше приділяти часу на цей день для своєї родини, для свого дому.
І ще є така порада, що для тих, хто за кермом або хто знаходиться в дорозі, підвищена увага, тому що, як завжди, колесниця вказує на те, що можуть виникати певна, певні небезпечні ситуації, тож будьте дуже уважні. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ви могли здолати всі перепони, які будуть виникати на вашому шляху. Миру вам і гарного дня!